Всіх вітаю, з вами Андрій, компанія HD-studio. Ми знаходимося на кіностудії Довженка і сьогодні 130 років від дня народження Олександра Довженка. Ми знаходимося на території, де знаходяться кінокамери ще того століття. І Андрій, і Юлія розкаже більш детально про кожну камеру і про що тут відбувається.
Ну, ми зробили цю експозицію для того, щоб люди бачили спадщину, національну спадщину кіностудії. Насправді це такі раритетні речі, яких уже в світі немає. Андрій мені допоміг, бо я в цьому мало розуміюсь. Але от в нас є такі унікальні речі, позбирали, запилені вони були страшні, там ми їх відмили і презентуємо зараз в день народження Довженка, 130 років, спеціально до цього дня народження зроблена ця експозиція.
Тобто ця експозиція настільки унікальна, що в звичайний день їх тут не може бути.
Звичайний день тепер ви можете це побачити, але от сьогодні це був такий, скажімо, відкриття.
Ага. Ви як людина досить молода, чому ви займаєтесь цим?
Це наша історія. Кіностудія Довженка має 97 років уже, скажімо, такого великої історії світової. Довженко знімав не тільки в Україні, його знають по всьому світу, його фільми тут знімалися. У нас є перший павільйон, найбільший павільйон Європи, в якому знімалося одночасно 12 фільмів. І ніхто нікому не заважав. Тому є такі речі, яких немає в світі, тому ми маємо це зберегти для майбутніх поколінь. А такі от молоді хлопці мають нести це далі.
Ентузіасти. Ось Джосік візьму.
Я взагалі театральний режисер, тому для мене техніка — це більш якась, яка тут представлена, вона має якийсь більш видовищний.
Угу. В тебе якась є радіотехнічна освіта, чи що?
Ні, я театральний режисер.
Театральний режисер. Це також складна штука, до речі.
Тут у нас це, по-моєму, якщо я не помиляюсь, десятка, тобто це 10 кВт.
Десятка.
Да, це
Одна лампа стоїть чи де?
одна лампа, так, 10 кВт.
Одна лампа. Тобто на той час, 100 років назад, використовувалась лампа 10 кВт.
Ну, не 100 років, це вже більш такий сучасний вигляд, де є лампа, бо, наприклад, оці монстри красиві, вони працюють на вуглях.
Більш сучасний. Угу.
Тобто це, якщо я не помиляюсь, 18 кВт.
Вуголь?
Так.
А як тут і вуголь завантажується? Взагалі не розумію.
Там такі є, як стержні, от, і вони між собою, оце от система, типу як радіатор працює, да.
Угу. А, ось о, гляньте.
Да, два угля,
Так.
да, создают дугу.
Угу.
16 киловатт. Да, и светит. И вот
І вони згорають со временем, виходить, їх треба замінювати.
автомат, который работает, и вот на этих фотографиях видно тот период, когда работали на этих углях.
Угу.
Потом перешли на лампы накаливания и так далее, и так далее.
А яка температура згоряння цього? Там високий спектр, виходить.
Это вам надо в это вот.
Ага.
Какая разница, свет идет. Там снизу стояли радиаторы по охлаждению.
Да.
Це в нас бокс для камери, підводна зйомка.
Ого, так, звичайно, я розумію, що люба людина зайде, якась червона штука, і до побачення не звертають уваги.
Да. Да, ну ви маєте розуміти, що цей музей — це імпровізація за 3 тижні.
Угу.
Тобто ми створювали це, збирали це по всій студії, і процес того, щоб зрозуміти всі технічні нюанси, де вони в яких фільмах використовувалися, це час, і потім я думаю, що ми це.
Взагалі, це ж тримач об'єктива, це ж якийсь там зум має бути, різкость.
Ну, всередині, бачите, там має стояти камера Конвас маленька, да.
Да, бачу, бачу, бачу. Це взагалі і така просто вага, звідси тут трек.
Да.
<laughs> Просто, да.
Це ось з вертольоту у нас, ну, це звичайні кіловатки, які.
Угу. Ага, так, оце щось французьке таке прям.
Да, це для швидкісної зйомки камера. Але це я вважаю, що найкрасивіша камера.
І переход.
І якщо ви помітили пам'ятник Довженка, ранішній етап створення кіно, а це вже більш пізній, тому що тут є мотори, є.
А, угу.
Ну, тут є теж мотор, але вона в порівнянні з цими, вона трошки старша.
Ага. Окремо, окремо йде. А ось це, хто не знає, це, до речі, баланс білого. Для того, щоб у нас є такий експонометр, який замірює баланс білого в тому чи в іншому вигляді. Оце такий оригінальний, тобто сірий колір, білий, чорний, а також три кольори. На ньому проводиться тестіровка, ось, і якісь налаштування там ідуть по камері, по цьому, щоб було більш-менш зшиття різних камер на різних цих моментах. Окей, це що у нас таке?
Це бокси ми знайшли теж в сьомій проекційній, в директорській, де показували фільми для дирекції студії. Якщо ви бачите, Made in USA.
Ага.
Тобто, що тут було незрозуміло поки що, поки ми не відновимо процес сканування.
Made in USA. Взагалі. Це, скоріш всього, блоки живлення якісь, це все я зрозумів.
Да, до камер. Угу.
Так, кабель, камера, також оптика, також все. Це також дуже цікава штука.
Це, да. Камера 70 мм, це точно знаю, що це 70 мм.
Угу. Перше, я ніколи не тримав плівку 70 мм.
Вона, правда, засвічена вся повністю, бачите, але ну, це варто того. <laughs> Це варто того прийти на кіностудію Довженка, як мінімум потримати в руках плівку 70 мм. Це овердрайв дуже дорого коштував на той час, а на зараз, якщо взяти і зняти на цю плівку, ну, у вас не вистачить навіть мільйона гривень, це точно. Ось, так, це кейси для... Окей, далі, далі, далі. Що у нас?
Далі в нас.
Пересуваємось, це, скоріше всього, зеркало, так?
Да, от тут у нас така частинка імпровізована теж для комбінованих зйомок.
Угу.
Це ось теж камера для комбінованих зйомок.
Це у нас тестовий стенд.
Так, далі вже йде тестовий стенд.
Угу.
От.
А навіщо він використовується? Так, що людина, яка не знає, отак от.
Цей стенд знаходився в цеху, де йшов ремонт об'єктивів, налаштування об'єктивів. І, тобто, я так розумію, що це якісь, от, коли вимірювали фокусну відстань, ну, ці всі налаштування саме скла, вони використовували цей такий більш обширний вигляд.
Угу. Угу.
Ну, це color check. Так. Це ось цікавий об'єктив, який був тільки у Юрія Іллєнка.
Ух ти, оце телевічок такий, та ви що?
Да, це, я так розумію, що він називається сотий.
Вечір на Івана Купала.
Да, це от його розробка особиста Юрія
Угу. Угу.
Іллєнка. От, далі в нас Балаян, мій улюблений.
Так.
Дуже крута фотографія така якась, не знаю, аж пахне від неї якоюсь такою кіношністю і кіношністю якоюсь нашою.
Да.
Це ось у нас вже далі йдуть представники такої когорти Довженків, ну, початок, в принципі, існування студії, такі режисери, як Донський, як Довгань. Зараз ми поступово починаємо процес якогось оцифрування цих матеріалів, цього кіно, щоб більше їх показувати і дізнаватись.
Угу. А...
Браун, це теж, в принципі, можемо віднести до таких метрів перших студії Левчук, який, до речі, в принципі, був ініціатором створення спілки кінематографістів і будинку кіно, який знаходиться на Саксаганського.
Угу. А, все, я зрозумів. Угу.
От, а це Сурен, як його називає Балаян Суренчик, це оператор Параджанова і теж багатьох фільмів, які зняті на студії.
Угу. Угу.
Це теж когорта в нас Лисенко можемо віднести до таких ще перших метрів довженківців. І це от Едуард Леонідович, який тільки що нам допомагав розбиратись в цьому всьому залізі.
А, це він молодий.
Це він так.
Клас, клас. Уявляєш, який досвід?
Я можу сказати, що це Що це Тімлін, бо він дійсно класик, він для мене великий друг і наставник.
Угу.
І Роман Гургенович Балаян, з яким я теж маю честь дружити в свої роки, ну, такі юні. Тому це мої якісь наставники живі, з якими я маю велику честь спілкуватись, дружити.
Приєднуйтесь до нас, до кіностудії Довженка, до творчості. Ось і все. З вами був Андрій Охота, компанія HD-studio, Андрій і Юлія.